Наразі це вже п'ята зміна наших меморіальних стендів пам'яті про наших героїв. І цього разу ми е, змінили стенди і ми змінили візуальне бачення їх. Ми замінили чорні мішки на дерев'яні ящики, які будуть символізувати трішки для нас таке відчуття того, що вони з нами, дерево — це є життя, і вони будуть мати такий естетичний привабливий е, вигляд. Чому? Тому що це місце знакове, це місце пам'яті, це місце про е, наших хлопців, які разом з нами. От і оцей момент, коли ми відчуваємо оцю, оцю єдність, воно має бути естетично правильно все подано. І тому я вважаю, що е, зміна стендів і зміна візуального, скажімо так, оцього сприйняття, вона е, буде сприяти усвідомленню і цінуванню е, пам'яті про наших е, загиблих героїв. Одночасно ці е, ящики, вони будуть слугувати як е, і, і конструкція більш стала проти вітру, так і там можна буде красиво, естетично поставити лампадку, е, вазу з квітами і вшанувати пам'ять е, загиблого героя.